А чи знаєте ви дорогу Тараса Григоровича Шевченка до Канева? Як його тут поховали взагалі? Помер він у 1861 році. І як ми всі знаємо зі шкільної біографії, йому ніколи не дозволяли виїхати до України після того, як він повернувся з Оренбургу. Тож, як він опинився тут, на Канівщині? Відповідь досить цікава. Коли Тарас Шевченко помер, було питання про те, де його поховати. Російська влада вирішила вирішити це питання дуже легко і швидко – поховати його в Петербурзі. Однак піднявся масштабний протест, обурення через те, що а чому нашого поета хоронять в якомусь Петербурзі, столиці держави, яку він не любив, і інтереси народу якого вона принижує. Тому, боячися більшої реакції, царська влада поступилась і дозволила вести труну Шевченка до Канівщини. Дорога була важкою і довгою, близько кількох місяців. Приблизно, от подивіться, тут написано 22, 10 травня 61 року. Помер він на початку березня. Тобто його везли 2 місяці з Петербурга до Москви і з Москви через Київ до Канева. Весь цей час це йшла величезна похоронна процесія, в якій були задіяні сотні, тисячі людей. І тут, в Канівщині, <clears throat> відспівали, звідси почався останній шлях, як тут написано на цьому пам'ятнику. І є одна легенда про із часів, коли його ховали, що труна Шевченка була надто важкою. Її несло багато людей, і вони не могли його досить довго нести. Доводилося часто робити пересмінку. Довго люди думали, в чому ж проблема. Найбільш поширеною такою народною версією була те, що разом з собою біля Шевченка ще були десятки, а то й сотні ножів, які український народ мав підняти проти москалів, коли підійде час, розрити його могилу, дістати їх на боротьбу. Відповідь була значно легшою і, на жаль, <laughs> чи на щастя, більш раціональною. Просто його труна була всередині іншої труни, для того, аби тіло і основна труна надовше збереглись. Шевченко наш герой, і хоч, можливо, і ножів з собою він у труні не має, але він нас всіх надихає до сих пір.